У гільдії Fairy Tail панувало свято, день народження Міраджейн Штраус. Усі сміялися, пили, співали й танцювали. Міраджейн, як завжди, була в центрі уваги, чарівна, усміхнена, хоч і трохи сп'яніла від святкового напою. Коли вечір підійшов до кінця, Лісанна ніжно підтримала старшу сестру під руку. «Ходімо, Міра», – лагідно мовила вона. «Ти ледве стоїш на ногах». Міраджейн сміялася, намагаючись говорити щось жартівливе, але язик заплітався. Лісанна терпляче допомогла їй дійти додому. Усередині вона тихо сказала: «Треба освіжитися, Міро. Прийми душ, стане легше». Міраджейн зробила крок уперед, але спіткнулася. Лісанна швидко простягнула руки, щоб її зловити, і вони обидві впали на м'який килим. На мить їхні обличчя опинилися зовсім близько. Між ними запанувала тиша, тільки легке дихання і тепло, що розлилося навколо. Міраджейн тихо прошепотіла: «Дякую, Лісанно, ти завжди поруч». Їхні очі зустрілися, і обидві раптом розсміялися, відчуваючи водночас ніжність і збентеження. «Ходімо», – сказала Лісанна, – «я допоможу тобі дійти до ліжка». Вона обережно підняла сестру, вкрила її ковдрою і сіла поруч. Міраджейн заснула з легкою усмішкою, а Лісанна ще довго дивилася на неї, відчуваючи тепло в серці. Підтримайте контент, поставте лайк, підпишіться на канал і залиште коментар. Це допоможе розвивати україномовний контент та радувати вас ще більше цікавими історіями.